Привіт! Мене звати Ангеліна, я викладач англійської мови з багаторічним досвідом, і сьогодні це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Це урок номер 3 з серії відеоуроків для початківців з нуля вивчення англійської мови. І, відповідно, якщо ви не дивилися перші два уроки, я вам прям рекомендую їх переглянути, тому що це заняття знову розраховано для тих, хто пам'ятає інформацію в минулих заняттях або просто знає це самостійно. В минулих двох уроках ми розбирали з вами також дієслово to be, яке будемо розбирати і сьогодні, але перше заняття було про am, is, are, а саме to be в теперішньому часі, а друге заняття було про to be в минулому часі, про його дві форми was та were. І, звичайно, сьогодні я хочу продовжити цю історію, нарешті фінальне заняття про to be в майбутньому, останньому, третьому часі. Тому, звичайно, хто готовий, хто пам'ятає всі ці теми, давайте розбиратись, кому ще треба повернутись, ви це можете зробити прямо зараз і згадати повністю всі моменти зі мною. Тому сьогодні ми з вами знайомимось знову з нашим to be, але вже в його третьому образі для майбутнього часу. Я вам нагадую, що зараз ви можете занотовувати цю інформацію, бо для вашого комфортного заняття, будь ласка, підготуйте для себе смачну каву, зробіть собі смачний чай, візьміть зошит, ручку і ведіть свій власний конспект. Таким чином ви створюєте свій власний міні-бук занять. Тому зараз на екрані ви бачите ту інформацію, яку зазвичай я вже розповідала, казала і знову хочу повторити. Дієслово to be є унікальним дієсловом в англійській мові, бо це єдине дієслово, яке буде змінювати свою форму в залежності від особи. На минулих уроках ми з вами розглядали попередні дві форми, які він змінює, це теперішній час і минулий час. І сьогодні я хочу поговорити про майбутній час, яким чином ми його будемо бачити в майбутньому часі. Насправді, саме в майбутньому часі наше дієслово to be не має особливих форм, тобто ми знову з вами полегшуємо собі життя. На першому уроці ми з вами розглядали am, is, are, його три обличчя. На другому уроці ми з вами згадували was, were, його два обличчя. А сьогодні у нас взагалі стає така цікава інформація перед фактом, що воно не має особливих форм в майбутньому часі. Відповідно, що нам треба з вами пам'ятати? Хоча форм особливих наше to be в майбутньому часі немає, все рівно вживатися за загальним правилом наше to be має з допоміжними дієсловами, як ви бачите, shall та will.
Ви, звичайно, можете це занотувати собі, що shall і will сьогодні у нас будуть такі королі нашого уроку, ми сьогодні будемо працювати з ними. Ну а тепер детальніше саме про них. Will та shall, як ви бачите на наступному слайді, це модальні дієслова. Тому дослівно ми не можемо їх перекласти українською. Нагадую, що модальні дієслова – це такі собі допоміжні дієслова, які зазвичай біля себе тримають основне дієслово. Але менше з тим, сьогодні нас цікавлять саме їх форми, які вони можуть утворювати. Відповідно, вони мають два схожих відповідники на українську мову. Це саме буде, будуть, будеш. І саме так ми маємо з вами перекладати ці два слова shall та will. Обидва слова будуть вам допомагати виражати майбутні дії або майбутні наміри. Але я вам нагадую, що сьогодні ми працюємо лише зі станами, тобто про дії ми сьогодні говорити не будемо, бо розбираємо в нашому занятті саме дієслово to be. Але, звичайно, про дії пізніше ми також будемо говорити, тому обов'язково не забудьте підписатися, не забудьте поставити пальчик догори і, звичайно, увімкнути повідомлення від мого каналу для того, щоб ви не пропустили всю найважливішу інформацію про дії, а не тільки про стани. А ми з вами продовжуємо. Слово shall та слово will взагалі не має різниці. Тобто, як слово shall, так і слово will ви маєте перекладати однаково. Ну, типу, буде, будеш, будуть. Але, звичайно, в англійській мові є певна різниця. Ну, звичайно, ми з вами до цього готові. Тому, відповідно, треба нам з вами зазначити. Будь ласка, запишіть, занотуйте або зробіть собі скріншот, що слово shall буде вживатися в англійській мові лише з займенниками I, це я, та? І займенником we, це ми. Але воно є більш формальним, ніж дієслово will. Що я маю на увазі? Слово shall більше буде вживатися в юридичній літературі, але менше з тим, нам треба його з вами знати і усвідомлювати, що воно, звичайно, є і ніяким чином не поступається нашим will. Але дієслово will – це розповсюджене слово, яке може вживатися вже з усіма особами займенників. Тобто I, we, you, they, he, she, it, будь-які імена, неважливо, однина чи множина, ви можете використовувати наше улюблене will. Тому, відповідно, можемо зробити висновок, що, звичайно, воно популярніше, ніж shall на сьогоднішній день. Але я пропоную трошечки детально розглянути різницю між ними.
На цьому слайді ви бачите детальну різницю між цими двома дієсловами. Shall та will, як першу відмінність ви вже зазначили, це особи займенників, з якими вони вживаються. Тобто shall, ще раз нагадую, вживається лише з I, я, та we, ми. А от will дуже універсальний з усіма можливими варіантами. Тому will у нас в цій битві трошки перемагає, бо він такий дуже класний і не вимагає багато думок, щоб з ним працювати. Друга відмінність, звичайно, як я вже зазначила до цього, це формальність. Тому, як ви бачите, в конспекті shall зазвичай використовується в офіційних юридичних текстах, таких як контракти, угоди або правила. Конституції всі написані саме зі словом shall, але менше з тим також в них є ще третя відмінність – це контекст вживання. Shall, як ви бачите, зазвичай використовується в офіційних ситуаціях або для вираження зобов'язань. На противагу will – це повсякденне мовлення, те, що нас з вами і цікавить, а саме майбутні події, наміри та спонтанні рішення. Чому на цьому ми зупиняємось? Бо насправді слово shall і слово will ми будемо також розглядати в наступних заняттях як окрему категорію модальних дієслів. Це дуже важлива тема в англійській мові. Тому ще раз нагадую, якщо ви ще не підписались, не поставили пальчик догори та не увімкнули сповіщення на мій аккаунт, будь ласка, саме час це зробити, бо коли ми будемо це обговорювати, ви можете це прогавити і невчасно це побачити. Тому, звичайно, зараз цей час для вас. А ми з вами продовжуємо. Тому, відповідно, говорячи про відмінності, ми з вами можемо зробити висновок, що модальне дієслово will ми будемо використовувати набагато частіше. Тому, говорячи про ось ці всі відмінності між shall та will, можна говорити дуже багато і дуже довго, це, напевно, вийде ще один урок, але нас цікавить саме to be в майбутньому часі, ми не забуваємо. Тому робимо висновок, що сьогодні більше ми будемо з вами працювати з will. Ми ніяк не забуваємо про shall, воно існує, але воно вважається в сучасній англійській більш старомодним, для більш якоїсь вічливості використовується, а нас цікавить саме форма to be, саме наші стани в майбутньому часі. Тому сьогодні ми будемо з вами надавати перевагу нашому will. Ну, а за класикою жанра, зараз на екранчику ви бачите табличку. Все як завжди, саме зараз ви можете зупинити це відео, занотувати цю табличку собі, або дочекатися, коли я вам покажу скорочені формули та записати саме їх. А я пропоную вам трошечки розібратися взагалі з цією табличкою, знову, що це в нас таке і для чого кожне заняття я вам показую ось такі повноцінні схематичні системи, щоб ми з вами вибудовували ці всі системні правила у себе в голові. Так от, На екранчику ви бачите табличку, і так, як насправді все як завжди, ми бачимо з вами ствердження, заперечення і питання, тому ходімо з вами розбиратися. Чому саме такий формат таблиць я пропоную? Бо саме вони вибудовують нам оцю систему в голові, і ми одразу розуміємо, що взагалі нам треба робити в цій англійській мові. Подивіться на цю табличку, так як я вже і зазначила, will be у вас використовується з усіма обличчями, і це класно, я вас вітаю, бо тепер ми з вами не думаємо, яке обличчя, що нам ставити, яку маску з форм be. Насправді will be підійде до всього, і з цим нам з вами пощастило. Давайте подивимось на приклади детально. I will be a teacher. Ми бачимо структуру, яка в нас і була, тобто займенник на першому місці або особа чи ім'я та хто. На другому місці у вас допоміжне дієслово, в даному випадку will be, такі як друзі у нас тут зібралися, пара. Та й на третьому місці, звичайно, стан, роль або місце знаходження. Відповідно, I will be a teacher, я буду вчителькою. That's all. Бачимо з вами, що те саме у нас відбувається з займенниками she. She will be at home. Вона буде вдома. It will be sunny tomorrow. Завтра буде сонячно. You will be ready soon. Ти будеш готовий скоро. We will be friends. Ми будемо друзями. Звертаю увагу, ваша мета не загубити ось цю пару will be. Тобто вони в ствердженнях постійно стоять поряд і натякають, що один доповнює іншого. Will відповідає за майбутнє, be відповідає за стан. Тому ми можемо говорити про стани в майбутньому. Що насправді ми також маємо з вами пам'ятати, що в запереченнях і в питаннях трошки змінюється структура. В запереченнях ми бачимо з вами наші часточки not, а ви пам'ятаєте, як завжди not має доєднатися до головного слова в реченні, допоміжного головного слова в реченні. І до цього часточка not у вас могла доєднуватися в різних часах до be. Та? Тобто я маю на увазі am not, is not, was not, та? В теперішньому, в минулому. Тут трошечки інша ситуація. Знову перебудовуємо з вами мислення. Наша часточка not тепер буде доєднуватися до will. Бо will приходить в це речення і показує свої наміри. Я тут вказую за майбутній час, я тут головний, а be лише натякає на те, що це в нас стан. Тому ви бачите речення I will not be a teacher. Дивіться, в дужечках я занотувала скорочену форму, але це не виключає того, що ваше be має бути в реченні. Або Ви говорите повну форму I will not be a teacher, та я не буду вчителькою. Або ви говорите скорочену форму. Ви пам'ятаєте, скорочені форми в англійській мові дуже популярні, тому вже ми з вами зорієнтовані, що більше нахил і акцент робимо на скорочення. I won't be a teacher. Ваша мета не загубити be і не забувати, що часточка not буде приєднуватися саме до will, а не до слова be, як було в попередніх часах. Те саме ви бачите та на прикладах з усіма реченнями. She will not be at home. Вона вже не буде вдома. Та it will not be sunny tomorrow. Завтра не буде сонячно. І так само в скороченнях. Та it won't be sunny tomorrow. She won't be at home. Угу. Easy. Тому, відповідно, ви можете також розглянути останні приклади. Ну, а ми з вами переходимо також до питань. В питаннях структура вже дещо іншим чином трансформується. Ми з вами пам'ятаємо, що головне допоміжне слово в питаннях ми обов'язково маємо винести наперед, бо воно буде будувати структуру питання. Відповідно до цього, в теперішньому і в минулих часах ми з вами використовували наше be та одне з облич am, is, are, was, were і виносили це наперед. Am I happy? Запитували ми. Є я щасливим? А в майбутньому часі, як ми вже з вами вирішили, тут домінує наше will, або shall, якщо хочемо його використовувати. І так як воно домінує і воно в нас вказує та на наш час майбутній, виноситись наперед буде саме це слово will. Тому ми з вами бачимо ось таку структуру. І я звертаю увагу, слово be залишається на своєму місці. Тобто, фактично, з речення I will be, will виносимо наперед і утворюємо will I be. Посерединці обійматися у нас буде особа. I, he, she, it, you, we, they, та якесь ім'я, якісь особи, взагалі неважливо, але вони будуть обійматися. Відповідно, цю структуру вам також треба запам'ятати. Не переносьте цю пару разом. Will be I? Ми так з вами не робимо. Тому, відповідно, фіксуємо це у нас з вами на прикладах. Will I be a teacher? Та? Я буду вчителькою. Або, як ми з вами робили, перебудовували мислення і запитували вже з допоміжних дієслів. Буду я вчителькою? Та? Так нам трошечки простіше орієнтуватися в англійській. Will she be at home? Буде вона вдома? Та? Хоча, скоріше, українською, російською мовою ми можемо запитувати, як заманеться, та вона буде вдома, буде вона вдома, нам байдуже. Але в англійській мові вони кажуть саме так.
Давайте подивимось на ще один приклад. Will you be ready soon? Та будеш ти готовий скоро. Слово soon – це в нас скоро. Відповідно, якщо ми говоримо з вами про цю структуру, бачимо, що хоча в якихось моментах вам не треба думати, ну, типу will be з усіма обличчями. Кайф, взагалі не думаємо з вами і спрощуємо завдання. Але в якихось моментах поскладнюється наша задача, і тут ми вже маємо думати, що часточку not ми приєднуємо саме до will, і в нас утворюється won't та won't be. Або, наприклад, в питаннях, що виносимо наперед ми тільки наше модальне will, а be, таке класне, гарне, у нас залишається саме на своєму місці. Звичайно, я пропоную поглибитись в скорочені формули, які якраз ви зможете собі занотувати для того, щоб продовжити ваш власний конспект. І саме тут, на екранчику, ви бачите ваші скорочені формули. Все, як завжди, за класикою жанра: ствердження, заперечення і питання. Давайте трошечки розберемось. Вже з ними не так складно, як, наприклад, могло бути з попередніми часами, але, тим не менш, ну, потребує уваги. Відповідно, в ствердженнях завжди використовуємо will be. Ніяких скорочених формул з усіма обличчями. I will be, he will be, she will be, you will be, parents will be, students will be. Doesn't matter. Взагалі не важливо. Угу. В запереченнях, як ви бачите, тут вже ми можемо занотувати собі або повні формули will not be, або одразу скорочені формули won't be. Можете одразу записати скорочення і розкрити в дужечках, написати повну форму. Так вам буде набагато зручніше. Відповідно, як ви бачите, хоча на екранчику у нас з вами поділені особи I, he, she, it, you, we, they, в реалі різниці немає, і ви з усіма цими обличчями, з усіма цими особами використовуєте will not або наше won't be. That's all. А от в питаннях тут вже обов'язково собі занотуємо, що will за нашою формулою виноситься наперед, після того обіймається наш підмет та наше ключове слово, про кого ми говоримо. І тільки далі у нас іде продовження з be. Бачимо наш приклад will she be at home. Угу. Якщо ми з вами говоримо про питання, не забуваємо, що також в англійській мові існують спеціальні уточнювальні запитання. Я думаю, ви пам'ятаєте прекрасно, що це такі питання, які вмістять в собі уточнювальні слова, питальні, звичайно. А де, а як, а коли? На такі питання ви не можете відповісти так або ні. Угу.
Ви відповідаєте, відповідно, повністю і розповідаєте якусь історію. Відповідно, якщо ми говоримо з вами про такий тип питань, питальне уточнювальне слово, воно домінує серед всіх. Тобто, якщо ви хочете запитати, що, де, коли, хто, як, ось ці питальні слова what, where, why, when, who, how, вони будуть виноситись наперед. Тому в формулі ви бачите знову Q та W, це наш question word, та оце якесь питальне слово серед цих. Тільки потім на другому місці має стояти вже will, як домінуючим та утворюючим наш час. Тільки потім, після нього, вже буде формула обіймання, коли в нас стоїть з вами підмет, та хто, що, і тільки після того буде наше be. Бачимо з вами приклад When will you be ready? Коли будеш ти готовим? Ось тут уточнили, тому when у нас пішло наперед. Насправді дуже easy, а ви можете це собі занотувати, і ми з вами переходимо до наступного слайду. На екранчику ви бачите останній блок наших завдань на сьогодні. Я пропоную вам знову закріпити це вправою разом, для того, щоб ми підсумували всю інформацію, яку ми сьогодні з вами обговорили. Ну і, звичайно, могли трошечки похизуватися, що ми вже з вами вивчили так третю тему з англійської мови, і ми беззаперечно молодці. Я вам нагадую, що в цій вправі у нас є з вами 6 речень, є пропуски, ну, відповідно, ми працюємо з to be в майбутньому часі, ви маєте поставити наше слово be в майбутньому часі в кожне з цих речень, проаналізувавши це ствердження, це заперечення або, можливо, це запитання. Для тих, хто хоче виконати цю вправу самостійно, прошу, ви можете поставити зараз це відео на паузу, виконати цю вправу в своїх зошитах або, можливо, усно, і потім, увімкнувши відео знову, та ми з вами перевіримо всі наші знання і чекнемо це завдання. Але для тих, хто хоче зараз зі мною почати, я пропоную вже розбиратись. В першому реченні я аналізую, що в мене стоїть full stop, крапочка в кінці, відповідно, об'єктивно це ствердження, не бачу часточки not. І ось тут працюємо дуже просто. У мене I, але мене це не бентежить, бо я знаю, що я з усіма реченнями буду казати will be. I will be at home tomorrow. Фактично, я буду вдома завтра. Та? Так ми з вами і скажемо. Number two, друге речення. She not tired. Так, я бачу, хоча крапочка в мене є, але часточка not натякає, що тут я працюю з запереченням, а значить, можу відповідно використовувати і повну форму, і скорочену. Пропоную використати повну форму she Will not be tired. Ну, а якщо хочу похизуватися, she won't be tired, скажемо ми. Вона не буде замореною. Угу. Number three. Дивимось з вами на третє речення. Побачили question mark, а значить, це питання. Пам'ятаємо структуру, що в питаннях наше will має виноситись наперед, а be в кінці обіймати нашого підмета. Тому, відповідно, можемо утворити питання Will he be your teacher next year? Буде він вашим вчителем наступного року? Побачили. Number four. Четверте. Бачу, що тут немає ні часточок not, немає ні знаків питання, а значить, це ствердження. They will be in the garden. Вони будуть в саду. Угу. Number five. П'яте. Бачу знову ні заперечень, ні питань. Значить, просте ствердження. Mike will be a doctor. Даємо нам тут собі хвилиночку ознайомитись з тим, що нам також можуть давати імена, нам також можуть давати назви, категорії, ролі, професії. Нас, власне, це абсолютно не бентежить, бо з усім вище перерахованим ми з вами будемо використовувати, власне, will be і нічого не змінювати. І останнє, finally, number six, останнє шосте речення. Бачу знову, немає тут ні питань, немає тут у нас з вами ні заперечень, а відповідно ми працюємо з вами з простим will be. Students will be at school on Monday. Студенти будуть в школі в понеділок. Ми з вами молодці, ми з вами зробили ці шість речень, виконали повноцінну вправу, зафіксували наші знання, зафіксували систему мислення to be в майбутньому часі. І, звичайно, можемо тепер спокійно хизуватися, що ми вже знаємо як мінімум цю одну з багатьох класних тем в англійській мові to be в майбутньому часі. Звичайно, я пропоную вам подивитися на останній слайд. Це буде домашнє завдання, без якого я вас, на жаль, залишити не можу. І все, як завжди, на екранчику ви бачите в наших уроках, це ваше домашнє завдання. Можете з ним зараз ознайомитись. І, відповідно, тут ви бачите 6 речень на переклад. Так, хтось скаже знову цей переклад в англійській мові, але це найефективніша вправа, яка буде закріплювати ваші знання саме в цій темі. Відповідно, пропоную вам ознайомитись з цими реченнями. Я буду в магазині, вона не буде в класі, Ми будемо друзями? Питаннячко. Майк буде щасливим. Вони не будуть зайнятими. І шосте, вчитель буде в кімнаті. Знову питання. Що нам треба з вами зробити? Ну, звичайно, якісно перекласти це на англійську мову, використовуючи ваше to be в майбутньому, а саме will be. Ви, звичайно, можете повикористовувати shall be, але так як ми з вами опрацьовували такий базовий мінімум розмовної мови, то, звичайно, для вас ваша форма will be. І, відповідно, так як сьогодні ми знову з вами робили більше акцент на граматику, а не на лексику, для тих, хто не знає деяких слів або, навпаки, вивчає мову з нуля, не опанувавши ці слова, то для вас є підказки для перекладу цих речень. В магазині at the shop, в класі in the classroom, друзі friends, щасливий happy, зайнятий busy, в кімнаті in the room. Ваша мета, звичайно, вставити ось ці слова, словосполучення в ваші речення і зробити самостійно детальний переклад цих речень з української на англійську. Але я вам нагадую, що краще домашнє завдання виконати не одразу після цього заняття, а на наступний день. А ще краще, коли ви зрозумієте, що ви готові переглянути наступне моє відео з наступним відеоуроком, зробити це домашнє завдання якраз перед наступним вашим заняттям. Чому? Таким чином ви якісно вибудовуєте систематичне повторення англійської мови, і ваш мозок звикає до англомовного середовища і такої досить непростої граматики. Відповідно, всі відповіді на домашнє завдання вже є в описі під цим відео, тому хутчіш переглядайте це відео знову, виконуйте домашнє завдання, повторюйте цю тему і, звичайно, не забувайте підписатися, поставити пальчик догори. І якщо вам було сьогодні дуже комфортно зі мною працювати, якщо ви дізналися сьогодні щось нове, залиште коментар у випадку, якщо у вас є якісь до мене запитання, а я з нетерпінням буду чекати нашої з вами наступної зустрічі. Бажаю вам неймовірного дня. See you!